Протягом лютого кондуктори муніципального транспорту навчалися працювати з валідаторами. Нині більше ніж на п'яти маршрутах є мобільні термінали, які видають пасажирам електронний квиток. Такий період у впровадженні е-квитка у міській раді називають перехідним. І на даному етапі отримання саме паперового білета є обов'язковим.
Кондуктор має свою картку, людина дає дві гривні, прикладає до терміналу цю картку, якби друкується квиток на вартістю дві гривні, відповідно отримує пасажир цю картку. Якби. Зараз той, хто купив проїзний, коли буде поширена ця система у всьому транспорті, він може підійти до кондуктора, так само прикласти, тобто передавати картку там комусь не потрібно. Друкується, тобто так само друкується номер цього квитка, в якому транспорті він був виданий, і так само інформація про цю карту, номер і строк її дії.
Протягом наступного півроку система працюватиме паралельно з кондукторами, але незабаром автоматизований процес має витіснити готівкові розрахунки у транспорті.
Для нас зараз основна задача – максимально зберегти тих кондукторів, які працюють, і забезпечити їм роботу в плані контролерів. Тому що, в принципі, ну, хочемо ми чи не хочемо, але ментальність людей така у нас, що якщо, скажімо так, ну, не проконтролювати оплату, то є ну, такі спокуса проїхати безплатно.
Нові електронні квитки у форматі пластикових карток можна купити в дев'яти точках продажу, розповідає заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук.
Ми вважаємо, він є доволі правильним. Про те, що ряд міст обслуговування електронних квитків.
Поки картку без поповнення рахунку не продають, хоча згодом планують, аби пасажири самостійно поповнювали свій проїзний через інтернет-термінали та мобільний.
Що сьогодні, говорячи про якісь сервісної компанії і системи, тому що, ну, треба розуміти, не виключно зараз їх можна в місцях
Поки проїзні квитки є не персоналізовані, згодом вони мають стати карткою житомирянина.
коло нашої опіки виключно якби житомирянами, як пільговиками, так і не пільговиками. І е, якщо навіть якби то покладається там в перспективі на органи місцевого самоврядування забезпечення фінансове це, то ми чітко розуміємо, скільки цих людей, що вони дійсно є нашими мешканцями, і тоді ми їм якби там зараховуємо ті пільгові поїздки, які вони мають можливість використовувати. То для гостей міста, то як і зараз, так і через місяць, так і через три, якби то без проблем можна зробити у кондуктора, який працюватиме. Тобто буде і система, людина, житомирянин, матиме карту, можливість оплатити, гості міста матимуть можливість то зробити якби у кондуктора.
На автоматизовану систему оплати проїзду з міського бюджету виділили майже дванадцять мільйонів гривень. За підрахунками, ціна обслуговування пасажирів кондукторами є тотожною.
Обслуговування, в тому числі якби обладнання цього, він безлімітний, ми того не знаємо.
У міській раді сподіваються, що до кінця року система автоматизованої оплати проїзду запрацює повноцінно і зможе окупитися вже за рік.
Скільки раз людина по ньому перес.
Юлія Свінціцька, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.